Як ми прийняли всі наші стіночки, ми, звичайно, починаємо з того, що ґрунтуємо ґрунтовкою глибокого проникнення тіф ґрунт. Не забуваємо, що ґрунтуємо ми нашу поверхню знизу вверх. Так, беремо латекс мат. Ну що, наносимо наш нубук, покажи нубук. Це саме, дивіться, все пройшло десь метрів сімдесят, скільки нубука тільки використовували в один шар. В один шар. Що, перший шар у нас, в принципі, висох абсолютно. Зараз ложимо другий шар, можливо, третій. Я думаю, що другий буде саме то.